Шановна громадо, розповім про проведені ремонтні роботи в спортивному залі селищного будинку культури. Насамперед зазначу, що в Володарському ліцеї та Володарському ліцеї імені Василя Мельника навчається тисяча сто сімдесят три дитини. В обох школах є по одному спортзалу для учнів середніх і старших класів та по спортзалу для учнів молодших класів. Але їх недостатньо для тієї кількості дітей, які навчаються у школах. Таким чином, щоб вирішити питання браку місця для проведення уроків з фізичної культури та занять спортивних секцій після уроків, селищна рада вирішила відремонтувати спортзал у селищному будинку культури. Приміщення спортзалу було в дуже поганому стані. Як мінімум останніх п'ятнадцять років не ремонтувалося. Тож за підтримки депутатського корпусу із бюджету громади були виділені кошти на проведення капітального ремонту. У спортзалі вирівняли стіни, замінили підлогу, вікна, радіатори опалення та освітлення. Повністю пофарбували всі поверхні. Також за підтримки благодійного фонду «Розвиток Володарщини» придбали ринг, щоб наші юні боксери мали змогу тренуватися в комфортних умовах. Я дякую всім причетним за проведену роботу, за те, що в непростий час війни віднайшли можливість подбати про наших дітей.